Псалом 136. Над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи, співу бо пісні від нас там жадали, були не поневолювачі наші, а веселощі в наші мучителі. Заспівайте но ну, нам Сіонських пісень. Як же зможемо ми співати Господню пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя, нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима над радість найвищу свою. Пам'ятай же, о Господи, Едомським синам про день Єрусалиму, як кричали вони: Руйнуйте, руйнуйте аж до підвалин Його. Вавилонська дочка, що маєш, і ти ограбована бути, блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла. Блажен, хто ухопить та порозбиває обскелю і твої немовлята.